Всім привіт, народ. Крутимо ми гайки. Погода не дуже льотна, щось зверху капає, але саме головне в тій справі то здоров'я і бажання. А бажання є, здоров'я дозволяє, значить, ми щось трошки крутимо. Як бачу циферки переглядів, значить, Деня ще хоче на ходу соску смоктати. Ну, в смислі, цього. Вам подобається дивитися, слухати мої байки, дивитися, як ми крутимо якісь гайки. Байки, гайки, все одно як то якісь віршики получаються. От. Ну, я вам скажу, що для мене то зовсім непросто якусь важливу роботу робити. От я вже розказую, я вже десь сунув шайбу, не знаю куди. Цього. Не бачив, куди її положив? Я ото відкручився, мучив, знімав.
Не воно?
Та ні. Цього. От вам приклад. Тільки що відкручував, знімав шайбу. Де положив? От тут же ж мав положити. В чому вся й проблема? Проблема. Оба, знайшов. Вона сама себе знайшла. От. Значить, так, не буду, блін, щось я заїхав не в ту сторону. Коротше, теж. А, ладно. Щось я потерявся. Бачите, щось складно розказувати, довольно виявляється, що то непросто. Вот. І одночасно ще щось важливе робити. І, значить, така історія. У нас в Кременці знайшли скарба! Ура! Скарба знайшли! На днях зустрічаю одного знайомого, йому розказую, ну як розказую, та інформація у мене на рівні слухів. Тобто ніяких підтверджень, щоб там очевидці, чи предметів, чи ще щось нема. Так що то щось можете розцінювати ту інформацію так. Щось середнє між байкою, придумкою, але така є історія. Я вже в якихось відео раніше згадував. Ну, але я дуже мало знав, точніше, дуже мало чув. <laughs> Що я знав? Я й досі нічого не знаю толком. Але ж історія така. От, блін, ще й дзюрки не сходяться. Історія така, що якби на старому господарстві, як нас часто зараз буває, будують, щось будують. Якийсь будинок, напевне, був. Ну, зараз поки риють яму.
Будівництво починається з чого? З того, що кінчається життя. Будівництво починається з ями або з доброго рова. <laughs> Вот. То і так само в цій ситуації. Тоже, значить, десь в Кременці, історія умалчує, де саме. Та й воно мені не дуже важливо. Головне, що воно в Кременці. Почали копати котлован під забудову і знайшли скарба. Кілька кілограм, уявіть собі, кілька кілограм срібла. У вигляді посуди, ну, вилки, ложки, стопочки, якісь там чайнички. От зараз. Вот. Ну і.
Знову вилетіло.
А, зараза, по запчастях розлітається.
Може, між досками
Та ні, не треба. Тут треба так, щоб аби співпала дзюрочка з дзюрочкою. Треба, щоб дзюрочка з дзюрочкою. Щоб вліз цвашок. А не цвашок, то дротика вставлю. Зараз секунду збігаю по дротика. А може не збігаю, а може, як хорошого господара, дротик завжди під руками. Опа! <laughs> Може, хренового господара, але дротик під руками.
Чуть-чуть він сходиться.
Вот. Ні-ні, сойдет, там багато не треба, щоб його тримало. І значить, знайшли скарба. Що я знаю про той скарб? Скарб великий. Тобто кілька кілограм. Я так собі думаю, що то, напевне, бочка могла бути. Ну, бочка, звичайна справа. Бо так те, що я чув, то якби воно в землі розсипане. Ну, просто так в землю ніхто так. Та й! Вибачайте. Добре, що не по пальцях. Затягуй. Значить, я думаю, що то бочонка, бочечка. Ну, зразу я думаю, що багатьох людей зразу уявляється бочка така, як на капусту, літрів на 100. Ну, я би теж так хотів би уявити, але я думаю, що то таке бочонки були такі невеличкі з вина, з пива. Особливо з вина, то там буквально на 3 літри, на 5 літрів. Вот. І ну, дуже зручна була тара для скарбів взагалі-то. Але що дерево зогнило, і напевне, що воно осталося так собі. Вже той скарб просто остався якби в землі. Вот. І що значить. Ай, ай, та йоп твою мать, то ти закрутив.
Скарба знайшли, давай зразу там його ділити. Ну, так, як обично у всіх історіях. Кажуть, що там той скарб порвали на куски, ну, в смислі, там хтось хапнув. Коротше, всі, хто мали доступ, щось там трошки хапали. Ну, звичайно, що левову частку забрали власники ділянки. Наскільки я. Я ж кажу, що то байка, то більше байка, ніж правда. Ну, але ж те, що на рівні слухав, наслухався, то я і вам розказую. Але саме головне, що історія свіжа. От. Що я ще чув? Значить, почали носитися з тим скарбом по ломбардах, антикварщиках і всяких любителях такої справи. Дай тряпку. А от, але вже вона мокра. Вот. І якби на що я знаю, більшу частину того скарба купив якийсь чоловік. Приніс? Не приніс. Та воно паршиво, воно все в цьому в маслі. Пішли. Потім хазяї скарба почули, що нібито хтось може дати більше грошей. <laughs> Вони йдуть до того чоловіка, забирають у нього його. <laughs> От. Ну, так, звісно, не робиться. От. <laughs> Зовсім так не робиться. То багато що пояснює, ну, як характеризує людей. Як ж так, взяли, продали, що б то не було. Потім почули, що хтось може більше дати, прийшли, забрали. <laughs> Ну, то таке. Ну, що є, то є. Такі речі, як скарби, будять в людей якісь такі не самі кращі риси характеру, я би так сказав. Жадність, тупість і так далі. Вот. Ну і значить що? Ну я так. Мене якби скарб, як скарб, як багатство не дуже цікавить, мене цікавить сама байка. Сама байка, сама історія. І значить що? І значить що? По тій байці такий фокус виходить, що почав я так легенько розпитувати, хто там, що там, як то так, то ж кілограми срібла. Уявіть собі, якщо в мене в хаті в кращі часи було семеро дітей і двоє дорослих, ну то в нас на всю хату, ну, зо 30 ложок залізних, звісно, з нержавейки. І то не знаю, чи з нержавейки, ну, от. І десь так само вилок, ну і там зо два десятки чашок, стаканів, то все. А то кілька кілограм, то десятки, Десятки предметів. Тобто в звичайному будинку, в звичайній хаті такого не могло бути просто так. Ну, тобто десь воно пішло з якогось замку, я собі так думаю. З чогось такого не... Або просто хтось скуповлював і якби вкладав гроші в такі предмети, в метал такий цінний, дорогоцінний фактично. От. Значить, скарб кілограмовий. І що я взнаю? Я взнаю, що та родина, де жили на тому господарстві, до них там жили євреї. А сама та родина була теж дуже непроста, а нібито має якесь походження якихось, як то сказати, дуже високе, там чуть ли не з графів, чи щось таке. Можливо, ще російських. Ну так воно, знаєте, все я ж кажу, на рівні слухів, ну, отак так говорять. Так говорять люди в Кременці, що то було дуже, дуже якась непроста родина. Але ж та родина, та сім'я, останні власники того господарства, значить, що мені розказують? Вони, два сини в них було. Один син вивчився на якогось там офіцера, моряка чи щось таке. Спився, помер раніше часу. Другий син, щось теж якась така нагла смерть, що не від старості. Господар мав цукровий діабет, відрізали обидві нозі, в страшних муках помер. Господиня якби найдовше прожила в тій хаті, сховайся від дощу, щоб не капало. Господиня найдовше прожила в тій хаті, то кажуть, що трошки цього, ну, на голову захворіла. Вот. Значить, жила там на тому господарстві жіночка. Ну, ця господиня, що захворіла, її доглядала сусідка. І як жіночка та господиня померла, сусідка успадкувала те господарство. І ходять слухи, що крім господарства, вона там ще дещо теж успадкувала. Як каже в мене один знайомий, з презренного металу. Значить, в теї сусідки в сім'ї теж почалися якісь Якісь випадки такі фатальні теж. От. Тобто за тим добром тягнеться якийсь шлейф такий, те, про що я вам розказував, про прокляті скарби. Про прокляті скарби. Через що я не хочу знайти скарба. Точніше, я його хочу знайти, но тільки щоб він був без ніяких прокльонів, закльонів. Як говорять в старих легендах, то той скарб, що має датися саме мені в руки. А якщо він мені не має датися, то мені його і не треба. От така історія, свіжа історія про бочку скарб,бочка срібла в Кременці. Отак от. Бувайте здорові, до нових зустрічей в ефірі. Буду вам підшуковувати ще історії. Байок маю море всякого напрямку. Будемо ще розказувати, показувати, що можна показувати. Бувайте здоровенькі!